Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас мова піде про секатор номер 31 від компанії Felco, яка є лідером виробництва секаторів у світі. Професійні секатори Felco продаються у блістерах. Всередині блістері ви знайдете інструкцію, в якій вказано, яким чином розібрати зібрати секатор, перелік змінних деталей, а також яким чином його змащувати і гострити. Сам секатор Felco 31 – це є секатор професійної лінійки, ергономічної. Руків'я виготовлено з кованого алюмінію, покрите прорезиненою фарбою, яке є зручним і довічним. Компанія Felco дає пожиттєву гарантію на ці руків'я. Цей секатор належить до секаторів з коваделцем. Це означає, що ріжуче лезо загострене з двох сторін і виконує симетричну обрізку, а дорізає воно до коваделця, який є, по суті, опорою, в яку впирається сама гілка. Це якраз відмінність роботи цих секаторів від типових, самих популярних обвідних секаторів. Варто зазначити, що саме ця модель секатора від компанії Felco, тобто Felco 31, є вибором одного з найкращих і найпрофесійніших обрізчиків, яким є гуру обрізки в промислових садах, власне, в яблучних садах в Європі. Це є вибір Пітера Ван Аркеля. Ми колись, коли зустрічалися з ним, я його запитав, чому саме цей секатор. Він сказав, тому що надійний, тому що легкий, тому що він ніколи не підведе. Цей секатор виконаний для роботи великою рукою. Ну, також можна і середньою рукою, тобто такою, як моя, цілком комфортно працювати цим секатором. Замок знаходиться з лівого боку, тобто він виконаний під правшу. Але так само і оскільки це не є обвідний секатор, цим секатором можна працювати і лівою, і правою рукою абсолютно однаково, абсолютно комфортно. Єдине, що замок потрібно закривати іншим пальцем. На відміну від 32-го секатора від компанії Felco, який ми вже оглядали, лезо цього секатора є пряме, і контрлезо, відповідно, теж пряме. Тобто цим секатором можна досить акуратно і точно виконати обрізку невеличких гілочок, власне, тому Пітер Ван Аркель його і обирає. Довжина цього секатора 21 см і вага 225 грам, тобто він є досить легеньким, хоч і він виготовлений повністю з суцільного металу. За рахунок, власне, кованого алюмінію і оцих розробок, і розробок компанії Felco він є досить легеньким. Цей секатор належить до професійної лінійки, відповідно, будь-яку змінну деталь, будь-яку запчастину, втулочку, Штифтик, болтик, лезо, контрлезо, байдуже що з цього секатора можна абсолютно без жодних проблем поміняти. Ці змінні деталі надає і виробник, і ці змінні деталі є в офіційного представника компанії Felco на території України. Придбати цей секатор, а також змінні деталі до нього ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором компанії Felco на території України, в мережі наших садових центрів, а також в нашому інтернет-магазині. Дякуємо за увагу.